Олеся Максимець. Іван мріяв про дітей, а Міля про його гроші. Так сталося, що Іван у свої 40 років не був одруженим. Спершу навчання потребувало часу, бо ж хотів бути відмінником, тоді кинувся робити кар'єру, і це треба віддати належне, йому гарно вдавалося. Звісно, якісь закоханості та інтрижки в його житті були, не без цього. Проте тієї, з якою б захотів послухати вальс Мендельсона, на шляху не трапилося. «Чого тягнеш, друзяко?» – не раз запитував Микола, найкращий друг. «Роки йдуть, часу на щасливе сімейне життя все менше. А ти впевнений, що щасливе? Звісно. Он ми з Ларисою вже 15 років живемо у любові і злагоді. Хоча, якби я знав, що з нею мені буде так добре, то одружився б на наступний день після випускного у школі. І ти вже давно був би щасливим чоловіком та батьком, якби не перебирав нареченими. Та якби ж було ким перебирати. Миколо, нема тієї, заради якої готовий, як то кажуть, і в вогонь, і в воду. Так уже й нема. От Світлана чим не пара, красива, вихована і тебе любить. Усе чекає, коли заміж її покличеш. Ні, не те пальто, як жартує мій водій. Ти ж знаєш, що вона з начальником зустрічалася. Знаю, і що, Іване? А ти сам ні з ким не зустрічався? Зустрічався. Але щоб я був зі Світланою після її начальника, та ніколи у світі. А Зоя чим не вгодила, тихоня, ні з ким не зустрічалася. Ніс у неї бараболькою і все обличчя псує, а Тамара, а Ніна? Тамара товста, а Нінка навіть яєчні не вміє приготувати. Отак Івану ніяка жінка не могла припасти до серця. У цеї те не так, у тієї те не так. Невідомо, як би воно було далі, якби Івану не зустрілася Міля, невисока, в міру худорлява, і при цьому усі жіночі принади при ній – довге чорне кучеряве волосся, блакитні очі, пухкі вуста та правильні риси обличчя. Вона була красунею. Побачивши Мілю, Іван відчув, як затріпотіло серце, тож поспішив познайомитися. А далі запросив у кав'ярню посмакувати ароматним напоєм і тістечками. Одне слово, закрутила йому Міля голову, чи то він їй. Та як би там не було, однак після роботи чоловік летів на зустрічі. Зустрічалися в обласному центрі. Він винаймав номер, замовляв смачну вечерю, пляшку вина. Смакували, спілкувалися, кохалися донестями, і так було півроку.
Іван закохався як хлопчисько. Часто мріяв про їхнє весілля, а ще в нього прокинувся батьківський інстинкт, і чоловік дедалі частіше задумувався про сина. І то бажано не одного, а двох синочків-соколиків. І, звісно, обов'язково повинна бути й донечка. Мілю, кохана, я зрозумів, що й дня більше не хочу без тебе жити, мовив якось, коли вони проводили вихідні у столиці. І хочу просити, аби ти стала моєю дружиною. Обіцяю зробити усе, аби ти жодного разу не пожаліла про своє рішення. О, як чудово! Звісно, я згодна, усміхнулася вона і почала палко цілувати його. Іван почав шукати в Карпатах чудовий готель, де би можна було відсвяткувати гулянку, щоб і краєвиди вражали, і готель був сучасний, і страви смачні. Ще й обов'язково мають бути музики, які розвеселятимуть гостей. Іван знаходив усе кращі і кращі варіанти, уважно вивчав запропоновані меню, мріяв про той день, коли Міля стане його дружиною. «Я найщасливіший чоловік у світі», – мовив якось він, – «Мілечко, кохання моє». До весілля залишалося 2 тижні. Коли одного вечора Іван повернувся додому з чималим кейсом і почав швидко перекладати з нього пачки доларів у свій сейф, Міля, яка випадково побачила це, вдала, наче нічого не помітила. Вона взагалі не цікавилася його банківськими справами, нічого не знала і про ті махінації, які він залюбки прокручував, гарненько наживаючись на них. Івану це лише подобалося, бо ділитися з майбутньою дружиною секретами свого незаконного збагачення не мав наміру. «Мілечко, що тобі подарувати на весілля?» – запитав за вечерею. «Думаю, тобі личило б кольє з діамантами. Що скажеш? О, як здорово! Завжди мріяла про таке кольє. Уявляла себе у розкішному платі, кольє, ну, як справжня принцеса. Ти і будеш справжня принцеса, а тоді станеш королевою. Усе було чудово. Наступного дня Іван заїхав у ювелірний магазин, де замовив подарунок коханій і, радісно наспівуючи якусь пісеньку, поспішив у квіткову крамницю, де купив розкішний букет. «Тепер додому», – прошепотів він, сідаючи в автомобіль. І то чим швидше. Вдома його чекала Міля, розкішна, як завжди, ароматна, на тілі капельки води, бо ж тільки з ванни, пухкі вуста, наче просилися, аби їх цілувати й цілувати. О, яка ж вона в ліжку, розкішна, розкута, готова дарувати себе і задовольняти чоловіка до світанку. Після смачної вечері і ванни парочка перемістилася на сексодром, величезне ліжко, яке чого тільки не бачило, відколи в житті Івана з'явилася Міля, а потім...
Вранці я прокинувся пізно, розповідав Іван поліцейським, що прибули на виклик. Голова дуже боліла, то пішов на кухню випити води і знайти таблетку знеболювального. Опісля приліг. Але вирішив глянути, котра година, і побачив, що нема телефону, тож довелося встати знову. А ви не задумалися, де ваша жінка, чому її немає поруч? Здивувався поліцейський. Міля часто виходила з дому ще до того, як я просинався. Тому мене це не здивувало, але коли побачив, що картина висить похиленою, то зрозумів, що сталася біда. За картиною у мене сейф у стіні, там були гроші, дуже велика сума. Ну, а тепер давайте детальніше про вашу кохану. Гляньте на ці фото. Можливо, вона серед них? Так ось моя Міля. Ні, не Міля. Вона Богдана Палащук. І ще та аферистка.